<coughs> Друзі, всіх вітаю на каналі. Відео для України тільки. В прошлому відео виставив таку пропозицію по реалізації ферментованого курячого посліду. Ціна була взята, ну, скажімо так, з голови 50 гривень кілограм. Упаковка була кілограмова. Так я озвучив. В коментарях багато, значить, все це обсуждалось, обговорювалось. І є пропозиція збільшити упаковку до 5 кг, а ціну зменшити за кілограм в два рази. Що ми маємо? Значить, упаковка буде 5 кг, бистріше, менше времени буду затрачати на упаковку, на відправку. Продажі будуть більші, ціну зменшуємо, теж продажі більші. Беремо не ціною, а кількістю. Тому виставляю на обговорення цей момент. В коментарях, будь ласка, пишіть, яка упаковка краще, чому краще. Ну, не все розумію, куди будуть люди, значить, в яких об'ємах вносити. Хтось на розсаду бере, хтось на теплиці бере. Ну, кому для чого. От. Тому жду ваших коментарів, пропозицій за ціною і кількістю, не кількістю, а вагою упаковки. Яка пропозиція, ну, скажімо так, яких пропозицій буде більше, таку упаковку зробимо і така ціна і буде. Ну, ціну зрозуміло, всім краще хочеться дешевше. Ну, якась, скажімо так, треба якусь серединку вибрати, якусь раціональність мати. Тому жду ваших пропозицій в коментарях. Ставимо лайки, дизлайки. В описі під відео будуть контакти, де можна зробити заказ. Телефон, WhatsApp, Viber. Прошу, дзвоніть на електронку, заявочку теж можна скидувати. Жду ваших пропозицій. Всім пока, добра і удачі!